Сподіваюся, ви нікуди не поспішаєте, тому що на північ величезна пробка аж до 18-ї вулиці. Та й на півдні Це не виглядає набагато краще.
Це сміховинно. Прошу, давай. З тебе вже досить? Ні, тато, навіть не близько. Сподівався, ти зрозумієш, чому я був змушений зробити це. Прийми наші правила або загинеш.
Я б запропонувала третій варіант.
Я більше не твій син. Я той, хто викине тебе з цієї планети назавжди. Тому що я невразливий. Я довіряв тобі.
Ready to bleed? This is over. All right, coming through.
Let's do this! Gotcha!
Going up. Come here. Need a hand? Might want to look up.
See how you like this? It's an army!
I am ending you. I see it all now.